Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні порівняти те, що ми знайдемо у парку. Ось у парку ми знайшли горішки та листочки. Порахуйте, будь ласка, скільки горішків, а скільки листочків. Правильно, горішків два, а листочків три. Тобто горішків менше, ніж листочків. Повторіть, будь ласка, горішків менше, ніж листочків. Що ж тут у нас? Це каштанчики і жолуді. Порахуйте, будь ласка, скільки каштанів, а скільки жолудів. Правильно, каштанів чотири, а жолудів два. Чого більше, чого менше? І який знак ми маємо поставити? Так, це знак більше, адже каштанів більше, ніж жолудів. Давайте повторимо разом. Молодці, малята, на черзі у нас горішки і каштанчик. Давайте порахуємо, скільки горішків, скільки каштанів. Правильно, горішків три, а каштан один. Чого більше, який знак ми маємо поставити? Правильно, знак більше. Тобто горішків більше, ніж каштанів. Давайте скажемо ще раз. Горішків більше, ніж каштанів. А тут порахуйте, будь ласка, скільки горішків і скільки жолудів. Все вірно. Горішків два, а жолудів п'ять. Який знак ми маємо поставити? Так, менше. Два горішки – це менше, ніж п'ять жолудів. Давайте повторимо разом. Два горішки менше, ніж п'ять жолудів. Давайте порахуємо тут, скільки жолудів і скільки листочків. Все правильно, три жолуді і три листочка. Тобто, який знак ми маємо поставити? Так, що їх порівну. Тому ставимо знак дорівнює. Давайте скажемо, жолудів та листочків порівну. Малята, дякую вам за увагу і за ці чудові порівнялочки у парку. Гарного дня та чудового настрою і до зустрічі!